Що відбувається, коли ми молимось за інших людей? Перше, коли ти молишся, у тебе шлюзи відкриваються, клапани, і ти сам наповнюєшся Божою силою, Божою благодаттю. Друге, ти просиш, щоб Бог сам активізувався по відношенню до іншої людини чи людей, за яких ти молишся. Так, я не обмовився. Бог активізується по наших молитвах, і активізуються ангели, і летять прямо на допомогу. Третє, ангели починають війну за ту людину. Річ у тім, що за кожною людиною йде боротьба між темними силами і світлими силами. І ангели світлі мають перемагати по твоїх молитвах. Згадайте книга пророка Даніїла, де цей святий праведний молився, і тільки через 21 день прийшов ангел і сказав, що точилася в духовному світі боротьба. Четверте, Бог ставить особливий захист і звільняє чи від складних обставин ту людину. Наприклад, апостол Петро потрапляє до в'язниці, вся церква ревно, наполегливо молиться, і все, і він звільняється дивовижним чином. І врешті-решт, п'яте, зміцнюється віра того, хто молиться, а ті, за кого ти молишся, Бог дає їм відповідь, і відбувається чудо.